Знов зима і десь на раші вже бавовна розквіта, і гуде сирена знову по рашистських по містах. ПВО русні діряве на червоне решето, Крим на ЗСУ чекає і трясеться вже пуйло. Розберемось з ордой, справимося із бідой, з ворогом розправимось, їх броня поплавиться, проженемо ми рашиста, половина з них груз 300, хто не 300, ті 200, смерть болотяній сволоті. Цапня уже не рада, що прийшла до них біда. На штиках несла сусіду ту біду лиха орда. Вже під Курском десь на раші відхопили москалі, що лаптями накивали по замерзлій поріллі. Розберемось з ордой, справимося із бідой, з ворогом розправимось, їх броня поплавиться. Проженемо ми рашиста, половина з них груз 300. Хто не 300, ті 200, смерть болотяній сволоті. По Росії арта працює, дрон вгоща снарядами, гибель народу чатує, ворог дохне пачками. Будемо рашистів бити і на морі, і в степу, відправляти грузом 200 на болота, на Москву. Розберемось з ордой, справимося із бідой, з ворогом розправимось, їх броня поплавиться. Проженемо ми рашиста, половина з них груз 300. Хто не 300, ті 200, смерть болотяній сволоті.